Доброго ранку, друзі! Вітає вас канал Сільське подвір'я. Бажаю вам всього самого найкращого. З понеділочком вас. дванадцяте січня. Ну, якщо я не помиляюся, то дванадцяте, напевно. І я вас усіх рада вітати на своєму каналі. Хочу вам спочатку повідомити, що другий е, резервний мій канал, ви знаєте, був Бабусині посиденьки. Е, перейменувала я його на Сільське подвір'я два. І думаю, що так і буде. Можливо, ще додам резервний, не знаю, але поки що так. Так що е, тут е, в описі залишу посилання на другий канал. Хто ще там не підписаний, підписуйтеся. Далі буде цікавенько. Будемо з вами обговорювати різні господарські справи. Друзі, тільки не політику. Я вас прошу. Політичні справи лишаємо при собі або десь пишімо у ні- пишіть у <clears throat> інші групи. Хочете виговоритися по політиці, пишіть в інші групи. Змерзла, друзі, в руку. Е, включаю і виключаю телефон е, носом, бо пальці в рукавицях не мають дотику. Е, що я хотіла казати? А, про політичну справу, про політичні реалії пишіть, будь ласка, в інші групи. Я вас прошу, бо якщо я вас не заблокую, то заблокує вас YouTube. Бачу, що, що він так інтенсивно до цього відноситься. І люди там сидять, фільтрують коментарі, все дуже розумні. Так що тут не треба настоювати або якісь скарги посилати. Вони видять усе самі. Так що, друзі, щоб вас ніхто не викидав з каналу, бо мені буде дуже шкода вас втрачати. Будь ласка, прошу вас. Канал господарський, не пишіть політику. Не, не, не закидайте сюди коментарі на політичні теми. Все. На цьому е, цей маленький такий відрізок відео буде закінчено. Йдемо далі. Йдемо далі. А далі йдемо, долаємо гору.
І рухаємося в напрямку роботи. Працюю сьогодні, працюю завтра. Дасть Бог дочекати, в середу буду мати вихідний. Тільки б дав Бог дочекати і дав би спокою. Ой, у душі, спокою в світі. Таке. Ой. Тяжка, друзі, дорога. Хоч трошки мені тут, хоч трошки мені тут, бачите, проїхався трактор і проїхалася одна машина. Колія є, але вчора пішов сніг, колію присипало і трошки мені нелегко йти. Але нічого, я того не боюся, не перший рік хожу. Тут тільки треба думати, під ноги дивитися, щоб, не дай Боже, не впасти. Ой, так. Задихалася, друзі, до горба. Горбик такий <laughs> біленький-біленький, протягнутий. Здається, що він невеликий. Він і не дуже великий. Але, друзі, з кожним роком стає щось тяжче і тяжче його долати. Вже думала, щоб купити собі який транспорт. Але що транспорт? На наші дороги треба якийсь квадрик або якийсь муравей, чи як він називається. І то у зимі воно не поїде. У зимі і квадрик буде буксувати, і нічого не поїде. В зимі треба ходити пішки. Але рік великий, і починаючи з весни до пізньої осені, це все я долаю ногами. Але собі думаю, друзі, щоб перекрити всі домашні потреби, треба їхати десь на роботу або чимось займатися додатково до основної роботи, додатково займатися ще чимось. Бо того, що я не можу просто витягнути. Зарплата порівняно з цими цінами Дуже, друзі, маленька. Дуже. Ай. Ціни ростуть. Ой, змерзла вже всю руку. Ця рука все рівно і теж в рукавицях. І я в неї змерзла. Ціни ростуть. Розказуйте, друзі, які у вас ціни. А я вам буду розказувати, що по чому у нас в магазині. Ой, на середу планую поїздку в район, бо треба дещо підкупити. Таке, чого у нас в магазині немає. Але тільки не знаю, побачу. Побачу, як воно буде, бо нічого не можу сказати, що так і так. До середи ще далеко, ще сьогоднішній день не прожили. Так що, добре, друзі, я пішла. Ой, у нас здіймається вітер. Мені не холодно. Мені не холодно. Е, але що? Але що? Але вітер здіймається, чую, що ось там по лісі шумить, сосни гойдаються. Ви тут не будете бачити. Тут не видно. То не видно, то за дуже далеко, щоб треба дуже добре приглядатися і якось або приближувати, або що, не знаю. Коротше, пішла я, побігла на роботу, а вам всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Не робіть мені в коментарях дурниць. І все у нас буде добре. Все буде Україна. Ми сильні, ми зможемо. І ми ворога переможемо. Бувайте! До слідуючих відео.